Річниця легенди українського народного танцю. Відзначили в Україні сто двадцять років від дня народження Павла Вірського. Видатний хореограф народився двадцять п'ятого лютого. В цей день в столиці відбувся великий концерт, присвячений майстру хореографії. Більше як півтисячі артистів зі всієї України об'єдналися на сцені Міжнародного центру культури та мистецтв. Професіонали та аматори в національних костюмах влаштували свято народного танцю. Артисти відтворювали танцювальні фрагменти кожного регіону України, показували танцювальні номери за хореографією самого Павла Вірського. Зокрема, виконали і славетний гопак. Подивитися на це прийшло з півтисячі глядачів. Серед них були й ветерани національного ансамблю імені Вірського. Під час концерту артисти провели благодійний збір. За словами організаторів, всі пожертви, а також уторговані за квитки кошти витратять на купівлю еф пі ві-дронів для третьої штурмової бригади.
Це видатна постать, це геній української хореографії. І сьогодні, саме сьогодні, в його день народження, з усіх куточків України з'їхалися діти. Завдячуючи діткам, які приїхали, завдячуючи глядачам, які прийшли, завдячуючи Павлу Вірському, вже зібрано сто п'ятдесят тисяч гривень.